І так, це невеличкий посібник, як можна перезавантажити комп'ютер за допомогою клавіатури, без мишки, навіть якщо він зависший, у вас все одно буде деякий шанс його перезавантажити. Windows X, українська буква R. І тут за допомогою підкресленої букви можна вибрати, що ви хочете зробити. Вийти з користувача, режим сна, завершити роботу або перезавантажити. Також там може бути ще режим гібернації, чи як він називається. Ось, в моєму випадку, якщо я захочу перезавантажити комп'ютер, а я просто не можу перезавантажити через мишку, бо мишка зависша, я просто беру Windows X, R, P. Ну, я не буду натискати, тому що я не хочу його зараз перезавантажувати. Це такий от невеличкий посібник, яким чином можна це зробити. Тож дякую за перегляд даного посібника, і ще побачимось. Також важливо уточнення тим, хто має англійську або російську мову як мову інтерфейсу Windows. Для вас, скоріш за все, знадобиться інша буква для того, щоб можна було щось зробити з комбінацією Windows X. Тому, перед тим як зробити якусь фігню, з якої ваш комп'ютер може просто зависнути, подивіться, на яку букву вам треба тиснути для того, щоб перезавантажити систему. Ну а так, всім дякую за перегляд. Ще побачимось.